Знову вас вітаю, шановні глядачі, і ми будемо далі з вами продовжувати розбиратися в тематиці стосовно діяльності депутатів місцевих рад. Ми з'ясували, що депутати безкоштовні. І в першу чергу ми маємо це розуміти, що ми обираємо безкоштовних депутатів. Але людина, можливо, що знає цей депутат. Можливо, він підголосовує комусь на руку по якимось питанням на засіданні ради. Тобто представляє, можливо, чиїсь інтереси в цьому голосуванні, щоб заохотити ту людину своїм голосом. Або він просто ходить на сесії для того, щоб підтверджувати свій статус. Я депутат місцевої ради, у мене такий статус. Тобто, можливо, є такі депутати, яким цим захоплюються, що я депутат, я став депутатом незалежно від всього. І таким чином, тобто я заявив про себе. Є, мабуть, і такі моменти. І ця позиція, якщо брати це все з розумінням, це невірна позиція. Це не позиція депутата. Але на сьогоднішній час ось така ситуація. Обираємо безкоштовних депутатів, і ці безкоштовні депутати, як ви вважаєте, вони будуть вкладуватися для того, щоб розібратися, дійсно розібратися в якихось питаннях. Це неправильно. І дуже тяжко уявити з такими депутатами, з безкоштовним депутатом, який розвиток можливий в місцевому самоврядуванні. Про що можна спостерігати, що відбувається в місцевому самоврядуванні. А депутат, він представник територіальної громади і має робити все для того, щоб відбувався розвиток місцевого самоврядування. А для цього депутат має розбиратися в усіх питаннях. А чи буде у нього бажання розбиратися, коли він не отримує за свою діяльність взагалі нічого? Бо так законотворець це виписав. Тобто, законодавча площина в цьому така, що закон виписан таким чином, що депутат – це ніхто. Ніхто в розумінні того, що він працює, тобто виконує свої депутатські повноваження, але нічого не отримує. У нього немає бажання, наприклад, щось змінювати, щось запроваджувати, бо він за це не буде отримувати матеріальні моменти.
Але при цьому він комусь завжди підіграє. Можливо, це голові депутатської фракції, бо треба так робити. Він не отримує гроші офіційно, але він має налагоджувати свої зв'язки, заявляти про себе. Завжди він або притирається до когось, або підіграє комусь на руку. Ось така позиція зараз. І це так прописаний закон. Кошти ти не отримаєш, але при цьому ти можеш заявити про себе, але іншим способом. І для того, щоб його помітили, цього депутату, він робить все можливе. Але питання, чи читає цей обранець, цей депутат місцевої ради, розбирається в чомусь, розуміє статус взагалі депутата. Можливо, він розуміє свої контрольні функції, свої обов'язки, взагалі чим йому треба займатися. Мабуть, цього немає, на жаль. І причину ми з'ясували, чому ж так, чому таким чином це відбувається. І це потім відображується на життєдіяльності території, на життя громади. Чи є, можливо, такі депутати, які по-справжньому розібралися та з'ясували діяльність як комунальних підприємств, установ та організацій, виконавчих органів ради? От взяли і розібралися в цьому. Хто з депутатів по-справжньому дійсно розбирався в цьому, в цих питаннях, важливих питаннях для життєдіяльності територіальної громади? Відповідь: ніхто і ніколи в цьому по-справжньому, я ще раз підкреслюю, по-справжньому не розбирався. Можливо, вони поверхнево розбиралися в цих питаннях. Можливо, по якимось окремим завданням. Для того, щоб показати себе, заявити про себе, що я депутат, я зараз розберусь і покажу громаді, як треба працювати. Можливо, вони когось поганяли, показали виборцю, що вони дійсно за громаду і хочуть вирішити якісь питання, з'ясувати якісь питання. Як кажуть, вони поганяли балду і на цьому все. Бо, проаналізувавши діяльність депутатів, ніхто з них не довів це до кінця щодо тих важливих питань, які стосуються територіальної громади, наприклад, розібратись з комунальними підприємствами, з виконавчими органами, як вони працюють. Бо вони безкоштовні. Ось в чому проблема. Вони безкоштовні. А безкоштовні депутати, вони не будуть розбиратися і викладуватися на всі 100%. Бо це факт. Поставте себе на місце депутата. Ви будете в цьому розбиратися, читати документи, аналізувати що, розбиратися, тобто і при цьому ще ви будете працювати на основному місці роботи. Як це взагалі можна сопоставити? Депутат місцевої ради, дійсно депутат, має розібратися як з комунальної форми власності, так і з підприємством, установами та організаціями, незалежно від форми власності. Це факт. Він має це розібратися, але він безоплатний. Як він може розібратися в цьому? Ось в чому причина. Ось в чому багато моментів, які потім відчуває територіальна громада в тому, що депутат не здійснює належні свої функції виконання своїх депутатських повноважень. Ось таким чином зараз це відбувається, шановні глядачі. Ось в чому проблематика всього цього. Тому на цьому я, з вашого дозволу, завершую цю частину відео. Ми з вами розібрали, тобто в чому проблема, чому так відбувається і що зараз може бути, якщо цей процес залишити, що буде в подальшому. Тому всім вам дякую за перегляд цього відео і, шановні глядачі, в наступній частині ми далі будемо розбиратися в цьому питанні. Всім вам дякую, до наступних зустрічей.